Іноземцю, який зараз у Вінниці, написали коментар. Мовляв, в Україні ж немає війни. Послухайте, що він відповів. Чи триває війна в Україні зараз, так чи ні? Відповідь так, я зараз в Україні в місті під назвою Вінниця. Воно розташоване в центрі країни. Попри те, що це одне з найбезпечніших міст. Я б навіть сказав, найбезпечніше. Остання атака тут була приблизно місяць тому. Тоді близько восьми людей отримали поранення через атаку дрона. Коли ти вже всередині країни, ти починаєш розуміти набагато більше бути у Вінниці це зовсім не те саме, що бути на передовій чи біля кордону. Це не означає, що ти в безпеці та все ж багато людей продовжують питати, чи війна ще триває, бо я знімаю контент про ресторани та подібні речі. Ну, я рекомендую вам зайти в офіційний сайт уряду Великої Британії і подивитися, куди в Україні безпечно подорожувати. І відповідь буде нікуди. Немає безпечного місця для подорожей. Чому я тут, тому що я одружений з українкою. І Ми приїхали відвідати родину. Дехто дивується, як це можливо, що я можу гуляти містом, ходити в ресторани, веселитися тощо. Ну все дуже просто після трьох років життя в такій ситуації люди втомилися. Вони намагаються жити настільки повноцінно, наскільки це можливо. у деяких регіонах це простіше, у деяких ні. через це інші дивуються, чому українці виїжджають, якщо в деяких місцях можна жити. Більшість тих, хто виїхав, це люди зі сходу. Вони буквально втратили свої домівки. Тож у них не було вибору. І ще одна дуже важлива річ, яку я хочу сказати: я сам емігрант. Коли мені було 6 років, я з батьками переїхав з Албанії, щоб утекти з країни без перспектив. Ніхто мене тоді не засуджував. Сьогодні я живу в різних країнах, переїжджаю з місця на місце, і ніхто мене не судить, правда? а от українців судять лише за те, що вони виїжджають з країни, яка страждає. де дороги розбиті, бо немає бюджету, щоб їх відремонтувати. Де лікарні працюють погано, бо всі гроші йдуть на збройні сили щоб захищати країну. Друзі, будь ласка, це не гарно. Якщо у вас є проблеми з українцями, це ваша проблема. Тільки напишіть це під моїми відео, бо мені, чесно кажучи, байдуже. А якщо ти українець і слухаєш це відео, будь ласка, напиши в коментарях підтвердження того, що сказане правда. На жаль, це дійсно правда, і всім нам від цього сумно. Любові і миру вам усім.